Тримай кубики з емоціями.
Не.
Так. Е, чекай, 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 чекай. Вибери кож... по одному малюночку кожного кольору. Угу. Так. Далі. Так. Далі. Добре. Так. І червоний один. Бери. Так, і тепер я тобі даю кубики, і ти маєш мені скласти такі самі емоції. А давай трошки ускладнимо цю вправу. Давай ми кожну емоцію складемо з усіх чотирьох кольорів. З кубиків усіх чотирьох кольорів. Пробуємо? Давай. Так. Кожну емоцію з чотирьох різних кольорів. Да?
Угу.
Так, виходить, ти мені склала чотири емоції, але в кожному малюнку ти використала всі чотири кольори. А можеш показати подібні емоції? Ось таку емоцію можеш показати? Дзеркало, а ну подивись. Спробуй. Ні, сама, сама зробити так. А ну. Ану, подивись, як я це покажу. Угу. А вони все, всі тут у тебе. Але тут оченята, а що вони в тебе дивляться? Один на одне?
Кішка.
Добре, у равлик.
Лавлика на мушці шапка. У лавлика на мушці пташка.
Далі. Та пташка. Достатньо, достатньо. Тепер переходимо до перевірки. Так, домашнє завдання нас.
А с ла ла ло три жакет жа бакет жайворонок жало
Так. Трошки красивіше. Жакет, жайворонок, жабо.
жабо жа жабо ра
Не жабо, а жабо. Далі жасми.
та
Добре. Так. Далі жук, журавель, журнал,
Жук, журавель, журнал, жуйка, супар,
жупан, журавлина.
журавлина.
Так, давай. Я починаю речення, ти його проговорюєш повністю. Так, я люблю м'ятну.
Жуйку.
І все речення.
Я люблю м'ятну жуйку.
Трошки е, чіткі.
Я люблю м'ятну жуйку.
Ну, жуйку, окей. Е, навесні прилітають.
Навесні прилітають журавлі.
Ж... Угу. Так, дуже корисна.
Дуже корисна журавлина.
Жу. Журавлина, так, жито, жилет,
Жито, жилет,
жираф, жир, жердина, жетон.
жила, жир, жодина, жито.
Угу. У банці свинячій,
У банці свинячий жир.
тільки не зил.
Жир.
Молодець, і все разом без підказок і помилок. У банці свинячий жир.
У банці свинячий жир.
Добре, кури сиділи на
Кури сиділи на жилет.
ж... жир... жердині.
Жидині.
Угу. Доспіло, достигло, достигло жи...
Доспіло жито.
жито. Коли я спускаюсь у метро, я використовую
Жетон.
все речення, коли,
Коли ша жа.
да, трошки, коли ми промовляємо ши, маємо більше додавати голосу. Що, жо?
Шо жо.
Зайка, це все, все вже пішло, кульку надуваємо, щічки працюють.
А. Шо жо.
О, ши, жи.
Ши жи.
Ше, же.
Ше же.
Угу. Добре. Слова шар, жар.
Шал жа.
Шаль, жаль.
Шаль жаль.
Шапка, жабка.
Шапка жабка.
Угу. Язичок більше вгорі, більше дуємо. А, жуєш. Ціле слово жуєш.
Жуєш.
Ждеш.
Жреш.
Покажеш. Надуваємо пуль.
В'яжеш.
Добре. І давай ще разок. Посмажиш.
Посмажиш.
Ну, щічки надула. Посмажиш.
Посмажиш.
Ш.
Ф, Ф. А язичок де має бути? Вгорі.
Осма, Ж, Ж, Ш.
Ж, Ш. Так, в'яжеш.
Я, Ж, Ш.
Ну, не подобається мені. Чую я, як ти надуваєш щічки, а не дуєш вітерцем. Посмажиш. Ой, подожди, в'яжеш.
В'яжеш.
О, жалієш.
Жалієш.
Добре. Жиш, жиш, жиш.
Жиш, жиш, жиш.
Трошки красивіше. Язичок вгору.
Жиш, жиш, жиш.
Книжкою дорожиш.
Книжкою, книжкою доложиш.
Книжкою дорож. Дорожиш.
Доложиш.
Так, все без підказок і помилок. Жиш, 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 книжкою дорожиш.
Жиш, жиш, жиш. Книжкою доложиш.
Дорожиш.
Доложиш.
Жиш.
Жиш.
Шиж.
Шиж.
Жиш.
Жиш.
А ну давай спробуємо все разом. Жиш, шиж, жиш.
Шиш, шиш, жиш.
Шиж. Коня триножиш.
Коня триножиш.
Триножиш. Триножиш.
Триножиш.
Вф.
Жиш.
Давай, триножиш.
Триножиш.
Добре. З Ж. Давай. Я...
Зозуля.
Почекай. Спочатку давай налаштуємось. Я показую вниз, значить летить муха. З. Давай. Як маємо? Я показую вгору, значить летить Ж. Давай.
З, З, Ж, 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 З.
Добре. Тепер зозуля, їжак. По два слова. Зозуля.
Зозуля їжак.
Ну, трошки красивіше Ж.
Зозуля їжак.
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 Отак. Казарка, жайворонок.
Казалка жайворонок.
Стриж, дрізд.
Стриж дрізд.
Добре. Зуля, жуля, зуля. Скоромовочки.
Зуля, жуля, зуля.
Тільки Ж. Жуля.
Шу.
Зуля, жуля, зуля.
Зуля, жуля, зуля.
Кує, зозуля.
Кує зозуля.
Жак, зак, жак.
Жак, зак, Жак.
Бігає їжак.
Бігає їжак.
Ще їжак.
Їжак.
Иж із иж.
Иж із иж.
Злетів стриж.
Слідів
Стриж.
стриж.
Пробуємо віршик. Давай, жабенятко забруднилось, забруднилось, не помилось. Жабенятко так не гоже, ну на кого ти похоже? Я похожа на мамуню, на мамуню ква-квакуню. Пробуємо. Жаб...
Жабенятко заблудилось.
Заб... Заб...
Заб...
Нилось не
Заб... Заблудилось, не помилось.
жабенятко.
Жабенятко так не схоже.
Так. Гоже. Ну,
На кого ти похоже?
я похоже.
Я похожа на маму,
Мам. Ню нама.
мою ква-ква-куну.
Добре, ось ще вдома трошки підчиш. Речення, так.
Даша вийшла на подушці кактус.
Угу.
Соня вийшла на серветці
Мушлю.
мушлю.
Угу. Тільки не фу, а мушлю.
Даша мушлю. Даша вийшла на подушці
Лас.
ластівку. Соня вийшла на серветці
Ковш.
ковш.
Ковшик.
Ковш. Даша вийшла на подушці соску.
На подушці.
На подушці соску. Соня вийшла на вийшла на серветці
Вишила. Сі.
шишку.
Ковтаємо своїм.
Шиш, шишку.
Шишку. Там два рази язичок.
Шишку.
Добре.
Соня вийшла на подушці миш, на серветці миші.
На серветці. На серветці. Так, а от ша вишила.
Даша вийшла на подушці автобус.
Дужці, автобус, так.
Соня вийшла на серветці машину.
Сер. Ма. Красив.
Машину.
Машина. Дерево моє і...
Дерево морозиво моє.
Добре, чекай, чекай, чекай. Далі. Про що можна сказати мій? Давай назвемо малюнки. Це у нас мед, редиска.
Мед, редиска, редиска,
Давай, не прикриваємо ручками. Ред... Пе. Пер.
Перець, перець і, будь ласка, про що можемо сказати мій?
Перець, яблуко. Міне.
Ну, перевіряємо. Почекай, почекай, почекай. Повертаємось сама.
Мій яблуко моє, перець мій,
Мій і
редиска моя,
угу, а мед, мед мій.
мій,
Далі. Читаємо, про що можна?
моє дерево,
А треба які вибрати малюнки, про які можна сказати мо,
моя малина,
моя малина і
мій олівець, моя шишка, шишка, шишка,
тільки не сиска. Зайка, у нас одне має бути пов'язане з іншим. Мої
мої, мої квіти,
і що ще? Якось такі квіти називаються. Волошки.
мої волосся,
Мої волошки. Так, далі. Тепер бери, які пропустили в реченні. Я знайшов, читаємо свою, свою.
свою
Чекай, повертаємось. Я знайшов книжку. Треба підставити свою, своє, своя. Я знайшов
свою книжку,
книж... Зайка, я ж не почула.
книжку.
Окей. Широка кнопочка. Рухаємось далі.
Поплив човен в синє море.
А заграло. Синє море що? Вона, воно, він. Синє море.
Воно заплало.
А ну читаємо речення.
Поплив човен в синє море, а воно заплало.
Знаємо, що таке море заграло. Як це море заграло? Ну, стало таким більш буйним, більш таким хвилі більше, воно заграло. Да? Тобто буває такий штиль, а це коли навпаки більш воно таке неспокійно, більш заграло. Добре. Далі їй замість слова весна вставляємо підходящі коротенькі.
Її можна
Можна побачити,
побачити на лузі, коли там
коли там верби роз,
верби розпушуються тіло полі, коли весною прийти.
коли весною, але можемо замінити Нею чи неї? Всі слова, крім першого слова весна, весну ми маємо з...
Нею.
Коли нею
Квіти пишаються або на пишаються або на річці, коли
пишаються, чітко ця в кінці. Чикс, чекаємо, повертаємось. Коли на весну
коли на весну заглядається синя річка.
і маємо заміну, зайка, ми маємо замінити третій, четвертий навіть раз нам зустрічається слово весна, або на річці, коли на весну, або на неї. І що виходить?
Або на річці, коли на неї заглядається синя річка.
Річка. Добре. І, будь ласка, віднови прислів'я, встав потрібні за змістом займенники і прочитай речення. Давай почитаємо спочатку ці коротенькі слова. Вона.
Вона ніщо, хто, ніхто.
Тепер читаємо речення. Без здоров'я людині не миле. Що? Без здоров'я
Без здоров'я
вона ніщо, ніхто, ніхто.
ніщо,
Ніщо. Давай перевіримо. Читаємо. Без здоров'я.
без здоров'я ніщо людині не миле.
А чому ти думаєш, що ніщо людині не мило без здоров'я? Ну, бо коли хворієш, крім здоров'я, ні про що не думаєш. Тому і ніщо не миле. Так, далі. Мудрим.
Мудрим не родився, а навчився.
Мудрим що? Вона, хто, ніхто. Мудрим ні.
Ніхто.
Перевіряємо і читаємо.
Мудрим ніхто не вродився, а навчився.
Дивіться. А це що означає? Це означає, що ніхто дуже розумним не народжується. Правильно? Треба багато вчитися, все розуміти, і тоді мудрим.
Хоче
Хоче збирати, сить добре за...
тати, мусить добре працювати вона. А,
Вона хоче збирати? Чи хто хоче збирати?
а, хто хоче збирати?
Давай, хоче збирати. Так, а ну давай перевіримо. Так що, вона чи хто? Ну, давай, перевіримо.
То,
Давай прочитаємо, хто хоче.
хто хоче збирати, мусить добре засівати.
Це що значить? Хто хоче збирати, то йому... Дивись, якщо
От сади свиню на піл,
посади, хоч сади свиню на піл,
піл, вона одна тобі на стіл.
це що означає? Якщо людина не вихована, то ти її хоч за стіл, хоч у гості, хоч як, хоч на диван, вона все одно утне щось, якесь неподобство зробить, так? А хто хоче збирати, мусить добре засівати, це що означає? Щоб щось отримати, треба попрацювати, так? На, ми з тобою згадали, що в нас зараз вже пізня весна. Чому ми вирішили, що вже пізня весна? Тому що скоро настане, настане лі, літо.
То.
Да? І пізня вона тому, що вже всі дерева стоять з зеленим листям, вже квітнуть квіти, і ми вже легко вдягнені. Правильно? Давай згадаємо. Зараз весна. Після весни прийде літо. Після весни прийде літо.
Літо.
Після літа настане,
Осінь.
після осені зима.
Зима.
Добре. Так, зараз весна. Скажи мені, будь ласка, яка пора року була перед весною? Перед весною була
Зима.
зима. Яка пора року буде після літа?
Осінь.
Осінь. Яка пора року між зимою і літом? Між зимою і літом?
Зима.
От зима закінчилась, а літо ще не почалося. Яка пора року? В.
Весна.
От зараз весна, весна.
Весна.
Яка пора року між літом і зимою?
Осінь.
Осінь, правильно. Тепер я розкажу за цією схемкою, ти відгадаєш, про яку пору року я говорю.
Угу.
Так, значить, цю пору року доволі спекотно, багато сонечка. Всі дерева стоять зелені, деякі квітки ще квітнуть, але багато вже е, зацвіли. Добре. Е, так, е, вже багато фруктів, дозрівають овочі, на, на вулиці тепло, ми ходимо легко вдягнені, тваринки, у тваринок вже з'явилися дітки, вони їх вирощують, так? Пташки теж висиділи своїх пташенят і вирощують їх. Влітку, <laughs> мало б не казати, в цю пору року можна дуже багато розваг. Можна гратися на вулиці, у футбол, волейбол, баскетбол, ходити на пляж, купатися в річці, в морі, в озері.
Літо.
Це літо, правильно, я загадала року, не називай її, але за схемкою опиши, яка погода в цю пору року.
Е, Е,
Холодно.
холодно.
Так. Іде, що навіть може випасти?
Може.
Сніг. Так, дерева, кущики.
Дерева, кустики,
Тільки звуки кущики.
кустики,
Стоять які? З листям чи вже голі? Без...
лежать, без листя.
Не прикриваємо. Без листя. Так, овочі, фрукти. Дозрівають, саджають їх цю пору. Та їх тільки в магазині можна купити або на ринку.
Угу.
Ти підказуй мені це. Овочі і фрукти лише мо...
Фрукти. Все магазині можна купити.
І так, далі вдягаємось.
Ем, шапки
Тобто те, теплий одяг вдягаємо, тваринки.
тепло.
Що з ними відбувається? Може, деякі лягають спати?
Ну так.
Давай, деякі лягають.
Деякі лягають спати.
Так, пташки від... Вони вже не відлітають, вони вже де? В теплих кра...
Тепло
краях. Але так як ми з тобою знаходимося якраз в цій теплій країні, то звідси пташки не відлітають, правильно?
Твоя.
Але якщо ми говоримо про Україну, то там вони відлітають. Так, як, які, як розважатися можемо в цю пору року?
Ем, ліпити
Але не тут, де ми з тобою знаходимося. Тут такого не зліпиш, але можна поїхати в гори і що? Там побачити, зліпити сніговика, а можна, мабуть, що? Гратися у сніг.
сніжки.
І тому ми з тобою говоримо про яку пору року? Про зиму.
Зиму.
Молодець, супер, тримай. Так, сонечко.